Вітаю вас, друзі! Також вас вітає анемона літня, Аспенс називається Rotkappchen. Дуже цікава анемона. В цьому році, звісно, дуже маленька, бо тому що сонце було, спекота страшна, і ти знаєш, чи самому пить, чи анемону годувати, чи взагалі не понятно, що робити. Але менше з тим вона нарешті почала вже цвісти. Подивіться, які в неї красиві квіти, бачите, такі от гарненькі, рожеві. От вони в тому році були більш такі червонуваті, десь отакі, напевне, були, ну, десь такого кольору. От, а в цьому році вони вже більш-менш якось, ну, коротше, різних кольорів. Бачите, там хто відцвітає, там більш вигоріли ті такого світлого кольору, ті, що нові. Ну, взагалі, оце в неї отакий колір. Вона схожа на Маргарит. Давайте зараз візьмемо квіточку, я вам покажу її. Але Маргарит набагато більше, я думаю. Що подивіться, квіт, бачите, от, ну, схожі, звісно, справедливо, що схожі. От, але, повірте, вони різні, тому що в житті воно все інакше виглядає, чим на відео чи на фото. Знаю, що кажу, друзі. Ось. А якось анемони літні, вони люблять вологу. Щоб було багато вологи, щоб була така трошечки тінь навіть, або якщо сонце, щоб обов'язково була волога. Цвіте вона починає в кінці літа, то вона називається літня анемона. І от зараз вже у нас сьогодні 30 вересня, завтра вже буде 1 жовтня. Господи, прости, це кошмар якийсь. Є в неї, до речі, саджанці. Ось там, бачите, є малюки, їх можна придбати. От це карликова анемона, тому що якщо брати, наприклад, ті самі видові, да, тут така ломаняка буде здорова, то якщо у вас садочок невеличкий, то якраз от для неї буде місце в вашому саду, і це буде чудово. От, гарно, напевно, сидіти біля якихось іще білих анемон, або там інших якихось сортів красивих. Можливо, навіть гарно буде там біля немахрових. Там, наприклад, у мене є Little Princess, теж дуже симпатичний сорт. Ось, вона повзе кореневищем, але не так агресивно, наприклад, як видова рослинка. От, гарненько, гарно зимує без листя, прокидається десь в травні, росте без проблем, друзі. От, ну, рекомендую. Пишіть, дзвоніть. Пока-пока.